Друзі, вітаю! Ось такий комплімент для гостей нам принесли у готель в Туреччині. Тут ось вино, фрукта, пахлава. Ось. Це тому, що ми в цей готель вже другий раз повертаємось. Були вже дуже давно, дев'ять років вже минуло. І ось знов приїхали. Подивіться, яка краса. Чудовий готель у нас. Тут, правда, наші речі лежать. Щойно ми приїхали вночі під ранок. І ось нам принесли. Якраз встигли трішки відпочити. І тут приходять, приносять нам такий комплімент. Дуже приємно. Трішки покажу вам свій номер. Правда, ми вже кровать розібрали, тому що відпочивали. Ось, так що дивіться. Кімната. Тут ще додаткова кровать. От бачите, тут подушки, покривало. Я все вже зняла. Тут я попрасувала речі, будемо вдягати. Ось. Тут ще додаткова ось кроватка така. Диван можна розкласти. І ось така у нас велика кровать. Це нам дали номер. Потім нам його замінять. Це номер сімейний. Ось ще покажу вам балкон. Номер сімейний ще для дітей. У нас ще є там другий поверх. Але нам потім замінять на той, що ми замовляли. Тут ми рушнички з пляжу сушимо, бачите? У нас четвертий поверх. Тут є ось на балконі сушилка. Тут я речі прала, вже висохли. Капці пляжні сушимо. Бачите, тут четвертий поверх. Ось у нас тут гори видно з балкону. Море не видно. Хоча зараз... А, ось і море видно, подивіться. І море видно. Потім нам номер замінять. У нас якийсь сюїт. Такий ось балкончик. Тут у нас е, стільці та столик. Попільничка.
Ось. Ой. Наші чемодани ми ще не розбираємо, тому що нас заселили у цей номер. Це покращений для сім'ї, тому що нема, наш ще не звільнився, а ми приїхали вночі, вже було начало п'ятого ранку. І ми, а, а нас мали заселити, тут заселення для всіх е, після, ну, в чотирнадцять нуль нуль. Ось, шафу чоловік не замкнув. Тут шафа ось. Це якийсь щиток, він сказав. О, як його тут? О, бачите, щиток, щоб світло вмикати. Тут ось шафа, тут ще ось халат чоловіка. Ось. Ось я вам себе покажу. <laughs> Я в халаті. Капці тут. Ми вже капці взули, а тут ще ось ця кімната, щоб з дітьми відпочивати. Бачите, тут такий столик ось можна висунути, щоб поїсти щось. Ось. Я зараз ще піду на другий поверх, вам покажу. Ось. Така кровать була гарно застелена. І це нам, це, бачите, я привезла з собою відпарювач. На силу вже придбала відпарювач. І ось будемо зараз винце з фруктою та з пахлавою куштувати. Ось. А також покажу вам ще другий поверх. Тут такі сходи на другий поверх. Ой, зараз піднімлюсь. Ось, бачите. Це нам дали сімейний. Тут ще можна розмістити двох діток. Тут теж шафа, дві кроваті. Ось. Ось така душова кабінка, туалет, рукомийник. Ось. Тут така, бачите, душова кабінка. О, тут закривається, а в нас там на першому поверсі тільки частина закрита. Ось. Тропічний душ зверху, рушнички, унітаз, все як має бути. Ось тут теж рушнички, такі ось кроваті. Так, світло вимкну. А як же ж його вимикати? О, вим... Ні, не, вим... не вимикається щось. Дивно.
Не знаю. Ой, бачите, світ, світло горить, а як його вимкнути? А, ось воно, мабуть. Ні, не знаю, да, навіть. Тут шафа теж ось є. Ось вішачки. Звичайна шафа. Ось така. Шафа. Віконце. Чому світло не вимикається, дивно. Ось, бачите. Нам сказали, що ми тут, ну, нам запропонували, тому що нас мали заселити аж у чотирнадцять нуль нуль. Тут телевізор ось теж є в цій кімнаті. А ми хотіли відпочити, бо не спали, добу майже не спали. Тому, та що ж таке, а чого світло? О, вимкнула. На силу вимкнула це світло. Майже добу не спали, тому нам запропонували цей номер, бо наш не звільнився ще. До, до двох годин дня чекати з п'яти ранку майже, то ми не, не, не дуже хотіли. Ми там на диванчику трішки прикимарили, <laughs> тому що дуже вже заморились. Ось. І нам потім дали цей номер, а сказали, через дві ночі нас переселять до того, що ми замовляли. У нас вже не буде другого поверху і цих додаткових кроватів, бо ми ж удвох з чоловіком. Ми були в цьому готелі у дві тисячі шістнадцятому році. І ось вирішили поїхати, відпочити, бо в мене день народження скоро. Та й хочемо відпочити і відсвяткувати. Ось наш туалет. Наш туалет, тут ось таке дзеркало, щоб я нафарбувалася. Ось. Теж фен є. Засоби різні. Ось. Шапочка для душу я вдягала, коли мила. Це я вже свої тут баночки розклала. Тут, бачите, така душова теж кабіна. Ось, але тут не закриваються от двері. Там закриваються для дітей, а тут ні. Унітаз, все так само. Ось, душ он, тропічний. Тут є телефон. Ось так, такий туалет. І тут ще ось шафа для взуття. Тут ми своє взуття ось поставили. Все. Це сходи. Ось такий готель.
Може, погано вам видно, але вже як є, вибачайте. Ось, друзі, нас переселили в інший номер, той, що ми замовляли. Бо до цього, як я вам казала, нам дали номер сімейний. Ось така ось кровать. Там у нас була трохи нижча кровать, а тут така висока. <laughs> Я прям не знаю, як на неї взбиратися. І, в принципі, номер такий самий, але нема другого поверху. Ось. Телевізор, холодильник ось тут. Тут бар. Ось холодильник, пиво, вода, чай, кава, цукор, все є. Чайник. Тут ось диванчик такий є, софа, чи як це називається. Ну, коротше, диванчик. Столик так само висувається, як і в тому номері. Можна ось так посунути, щось попити, поїсти. Хоча їжу з ресторану сюди не можна приносити. Так само шкаф. Ось щиток тут, полички. Ось, і тут сейф. Сейф, тут я сорочку свою вже повісила. Халати, додаткове оді... ковдра додаткова. І тут сейф. Тут ще ось пакетик, щіточка для взуття та лопатка для взуття. А також тут ще ось є додаткова така, такий ящик. І поличка ось тут. Сюди можна чемодани покласти. Ось, і туалет. Така, такий самий рукомийник, фен, все таке саме. Дзеркало, унітаз і душ. Рушники ось чисті, тропічний душ і лійка, звичайно. Все тут плитка мраморна, чи що це таке? Плитка, мабуть. І на підлозі плитка. Тут теж ось поличка є. Ось усі ці засоби, там лосьйон для тіла, шапочка, вушні палички, спонжики, все тут є. Ось, а також дзеркало. Мені дуже зручно фарбуватися з цим дзеркалом і ось фен. І оці дуже гарні засоби, гель для душу, шампунь та бальзам для волосся.
Ось. Ось такі. Воно дуже зручно тут отак знімається. Ой. Вверх. Ой, щось не хоче зніматись. Це треба, щоб чоловік зняв. Він мені якось знімав. Можливо, в душі воно не знімається, а ну. І тут не хоче. Коротше, нехай він. У мене сил нема. <laughs> Так. Водичка тепленька. Все як має бути. Ось і все. Ще залишилось вам тут такі нам ось ключі дають. Двері, все зачиняється. І нам ще залишилось вам балкон показати. Зараз покажу балкон. Тут ось таке ще дзеркало велике є. В тому номері теж було. І такий ось торшер. Він вмикається ось там по розетку. І світла достатньо. Тут багато лампочок. І ось такий балкончик. Такий самий, як і там. Сушилка. Ось. Столик та два крісла. Такий балкон. І ось такий вигляд у нас з номеру. Тут італійський ресторан. Ось той басейн п'ятнадцять плюс. Море там видно. Ось море. Тут тихий номер. Ну, мені подобається. Нам обіцяли дати тихий номер. І так і дали. Дуже гарна територія. Все мрамором, доріжки всі мраморні. Правда, сьогодні дощ. Перший раз ось за всі, за всі ці дні пішов дощ. Дуже тут гарна територія. Тут ось пальми, басейн. Ще раз покажу і море. Сьогодні на морі мені навіть було прохолодно. Ось, дуже гарно. Друзі, ось у мене сьогодні день народження і мені принесли комплімент від готелю. Я вам розповідала, що в кого день народження або річниця весілля, то приносять. Ось, бачите, тут прибори, штопор, вино, бокали, якесь тістечко чи тортик. Це фрукт ми взяли вчора на вечерю в, в, в ресторані, принесли. А це нам принесли ось комплімент. І ще якась листівочка. О, дивіться, яка краса. З днем народження. О.
Oksana. Ось. Дуже приємно. О, дивіться. Краса, правда? Дуже приємно. Такі, як би сказати, маленькі приємності, але все одно це дуже приємно. Ось, друзі, ще забула вам показати, бачите, на тортику є свічечка. Тортик чи тістечко, не знаю. Ну, коротше кажучи, ще можна запалити свічечку. Це дуже-дуже приємно. Ось ще покажу вам, яке вино. Ізабель. Ізабель, якось так. Ну, дуже смачне, до речі. Сухе вино. Тут е, їхнє вино сухе, червоне, рожеве та біле. Але мені найбільше червоне подобається. Із всіх, що тут пригощають. Ось ми прийшли у морський ресторан. Нам принесли закуски. Ресторан а-ля карт. Ось такий салат ще замовила. Дуже смачна ось ця намазка, і в них дуже смачний хліб. І трошки коньячку. Тут ще був лимончик. Я зняла. Ось так.
Да не, ну тут я.
Дуже все смачно. Це якісь чи щупальця, чи що. Креветки, мідії. Ось креветки. А там боби чи фасоль, не знаю. Вінігрет теж з фасолькою. Смачно все. Покажи свою тарілку з салатом. Сюди ближче.
А что такое самое?
Ближче. Ось о. Гарний, правда? І ось такі шарики. Кальмари з соусом. Дорадо
Да, дорога.
і сьомга з соусом.
Она есть побольше.
Чоловік собі замовив дораду. Вірніше, я йому замовила. <laughs> А я собі лосось з соусом.